Потилична кістка os occipitale знаходиться в задній нижній частині мозкового черепа. В ній виділяють основну частину, дві латеральні частини та потиличну луску. Ці частини обмежують великий потиличний отвір форамен магнум. Основна частина pars basilaris спереду з'єднується з тілом клиноподібної кістки, утворюючи схил clivus. На нижній поверхні основної частини знаходиться підвищення глотковий горбик tuberculum pharyngeum. Латеральна частина pars lateralis парна, ззаду переходить в луску потиличної кістки. Знизу на кожній латеральній частині розташовується підвищення потиличний виросток condylus occipitalis, в основі якого знаходиться канал під'язикового нерва canalis nervi hypoglossi. Позаду виростка знаходиться виросткова ямка fossa condylaris, а на її дні отвір виросткового каналу canalis condylaris. Потилична луска squama occipitalis з'єднується з тім'яними та скроневими кістками. В центрі зовнішньої поверхні луски знаходиться зовнішній потиличний виступ protuberantia occipitalis externa, від якого в обидві сторони відходить верхня каркова лінія linea nuchae superior. Вниз від виступу до великого потиличного отвору проходить зовнішній потиличний гребінь crista occipitalis externa. Від його середини вправо та вліво проходить нижня каркова лінія linea nuchae inferior. На внутрішній поверхні потиличної луски знаходиться хрестоподібне підвищення eminentia cruciformis. Центр даного підвищення утворює внутрішній потиличний виступ protuberantia occipitalis interna. Вправо та вліво від цього виступу проходить борозна поперечної пазухи sulcus sinus transversis. Вверх від виступу йде борозна верхньої сагітальної пазухи sulcus sinus sagittalis superioris, а вниз до потиличного отвору внутрішній потиличний гребінь crista occipitalis interna. Тім'яна кістка os parietale має чотири кута. Передній верхній лобовий кут angulus frontalis, задній верхній потиличний кут, передній нижній клиноподібний кут angulus sphenoidalis, задній нижній соскоподібний кут angulus mastoideus та три зазубрені краї: стріловий край margo sagittalis, лобовий край margo frontalis, потиличний край margo occipitalis, четвертий край зубців немає і прикритий лускою скроневої кістки margo squamosus. На внутрішній поверхні вздовж стрілового краю тім'яної кістки проходить борозна верхньої стрілової пазухи sulcus sinus sagittalis superioris. Вздовж цієї борозни знаходяться різного розміру заглибини, зернисті ямочки foveola granulares, відбитки виростів павутинної оболонки головного мозку. В ділянці соскоподібного кута знаходиться глибока борозна сигмоподібної пазухи sulcus sinus sigmoidei. Також виділяють артеріальні борозни sulci arteriosi, є відбитками артерій та виходять з клиноподібного кута. В центральній частині зовнішньої поверхні тім'яної кістки знаходиться тім'яний горбок tuber parietale, а під ним верхня та нижні скроневі лінії linea temporalis superior et inferior. Ідуть дугоподібно над лусковим краєм. Решітчаста кістка os ethmoidale. Зліва вид зверху, справа вид знизу. В даній кістці розрізняють дірчасту пластинку lamina cribrosa, перпендикулярну пластинку lamina perpendicularis та решітчастий лабіринт labyrinthus ethmoidalis, який знаходиться по боках від перпендикулярної пластинки. Дірчаста пластинка має багаточисельні отвори для волокон нюхового нерва. Над дірчастою пластинкою по середній лінії вверх виступає півнячий гребінь кріста галлі. Перпендикулярна пластинка розташована в сагітальній площині та бере участь в утворенні перегородки носа. Решітчастий лабіринт прикріплений до перпендикулярної пластинки справа та зліва.